Чи має наше з вами життя хоч який-небудь сенс? Звичайно, ні. Це просто одні й ті ж дії. Знову і знову і знову. Нескінченна і безсенсовна рутина. Робота, дім, відпустка, дім, робота, робота, дім. І це прекрасно! І не тільки тому, що на фоні війни це зараз виглядає просто мрією. Вам не почулося, ця сірість дійсно прекрасна. Якщо ви колись страждали від зацикленості і повторюваності буденного життя, це відео спеціально для вас. І ми разом з філософськими роздумами Альбера Камю вам допоможемо. Він змінив моє бачення сенсу життя настільки, що буквально змусив знайти щастя навіть в безкінечному підйомі на цю гору під назвою життя. З важким каменем. Цілу вічність! Я думаю, кожен запитував себе, як вижити в цій нескінченній рутині життя. Про це сьогодні і поговоримо. Ви на каналі для цікавих людей. Я Антон Назаренко. Поїхали! Так, останнє було саме відсилкою на давньогрецький міф про Сізіфа. В міфі за свої злочини Сізіф був засуджений богами на вічне покарання. Суть його полягала в тому, що він повинен був вічно котити важкий камінь вгору по гірці. Примітно, що кожен раз, коли Сізіф все ж таки докочував цей камінь нагору, він падав униз, і Сізіфу приходилось спускатися, щоб котити його знову нагору. Е, так, це наша звичайна робота і наше звичайне життя. Це наділяло його життя безкрайнім циклом марної, рутинної праці, де результати завжди були надто мимовільними та недосяжними. Тобто міф наголошує, що наше життя не завжди має певний логічний та смисловий хід. В такому контексті Сізіф став символом невпинного напруження та боротьби, хоча сенс усього цього невідомий і, можливо, недосяжний. І тут вам може здаватися, що це дуже депресивний та сумний міф про те, які ми всі нещасні, як нам важко і що виходу немає. Треба змиритися з тим, що ми всі приречені на камінь, який ми будемо катати знизу вгору, знизу вгору, все наше тупе життя. Але ні, усі розуміють цей міф неправильно. Альбер Камю кричав: Сізіфа треба уявляти щасливим. І так його пояснення змінить ваше життя. А я щасливий, бо мене підтримують спонсори та патрону. Дякую вам величезне, дійсно, завдяки ось цим ось людям існує мій канал. Дякую вам.
Послухайте, що в рамках своєї філософії Камю каже про Сізіфа. Я залишаю Сізіфа біля підгір'я. Ноша завжди знайдеться, але Сізіф вчить вищої вірності, яка заперечує богів і котить під гору кам'яний валун. Він теж вважає, що все гаразд, самої боротьби, щоб зійти на шпиль, досить, аби сповнити вщерть людське серце. Треба уявляти Сізіфа щасливим. Подумайте, треба уявляти Сізіфа щасливим, незважаючи на те, що він все життя по колу буде катити цей валун знову і знову і знову. Як до такої думки дійти? Зараз і поговоримо. Камю був представником тогочасної філософії абсурдизму. Це концепція, яка висловлює ідею, що життя людини поза контекстом релігії та метафізики не має фундаментального сенсу чи значення. Тобто це філософія пошуку сенсу життя у світі, де видирнули цей сенс життя взагалі, позбавили тебе релігії, якоїсь міфології, ідеології, і ти повинен сам, як найвільніша людина у світі, шукати цей сенс. Сізіф тоді бачить, як валун у змиг ока котиться до підніжжя гори, звідки знову його треба підіймати на вершину. Він опускається в долину. Саме під час цього сходження в долини, цієї паузи, Сізіф мене і цікавить, каже Камю. Тобто Сізіф нас цікавить саме у той критичний момент, коли камінь скотився вже донизу, і Сізіф розуміє безсенсовність свого життя. Камінь скотився вниз, і він от йде цією дорогою відчаю до своєї ноші. Я кажу, уявіть Сізіфа, нам не треба його уявляти. Ми з вами і є цей Сізіф, які все життя щось роблять. То треба ходити в школу, навчатися заробляти універ, навчатися заробляти бали, потім робота, потім життя і потім, потім, потім. Та й більше, все наше життя, по суті, не має сенсу. Ну подумайте, ми тягнемо цей камінь все життя, а воно просто закінчиться і все, скатиться донизу. Нам умовно все одно на наслідки нашого життя, слід в історії і так далі, бо ми будемо мертвими. І чому ж, незважаючи на це все, Сізіфа треба уявляти щасливим? Альбер Камю висловив думку, що Сізіф може бути уявлений щасливим не з огляду на його вічну муку, котіння важкого каменю на цю гірку. Це враження щастя виникає завдяки самій суті його існування і підходу до своєї ситуації. Сізіф замість відчувати безнадію та відчай у боротьбі з цим абсурдним світом, навпаки відчуває себе найбільш свободним, бо обирає якраз цю нескінченно абсурдну боротьбу. Вся мовчазна втіха Сізіфа зосереджена в цьому, його доля належить йому. Кам'яний валун – його клопіт. Справжня свобода Сізіфа розкривається у тому, що він Знає, що ніколи не виграє у цій боротьбі, що він ніколи не докатить цей валун до кінця, як і ми, ну, в своєму житті цей валун теж не піднімемо. І саме тому він вільний, тому що у цих абсурдних умовах, у повній безнадії, він все одно обирає котити цей валун. Таким чином, за філософією Камю, Сізіф може бути уявленим щасливим завдяки своїй здатності приймати абсурдність світу і зберігати свою внутрішню свободу і гідність у боротьбі з нею. Він обирає бути собою, виконувати свою тяжку ношу, навіть знаючи, що весь цей світ абсурдний і не має сенсу. І ви, може, не здогадувались, але міф про Сізіфа, він пронизан просто у всій нашій культурі. І ви вже бачили і навіть проживали життя Сізіфа в різних його формах і залишились дуже задоволеними. Dark Souls – це міф про Сізіфа тільки в ігровій формі. Це неймовірно, ти дійсно можеш відчути, як це бути Сізіфом завдяки джойстику, і тому ця гра ще більший шедевр. Dark Souls – це відома гра, яка славиться своєю важкістю та атмосферою. Гравці вирушають у мрачний світ, де їх чекають неймовірно сильні вороги та складні боси. Гра вимагає стратегії, вмінь та великої витривалості. У Dark Souls складність гри є основою геймплею. Ось так ідея Сізіфа передається навіть у грі. Тобто ви, як Сізіф, проходите один і той самий момент знову і знову. Поразка, поразка, перемога, поразка, поразка, поразка. І як і Сізіф, багато гравців щасливі, що грають у цю гру. Вони знаходять у пустоті сенс. Їм подобається рутинно виконувати одне і те саме, знаючи, що далі вони знову і знову будуть програвати. Чи давайте глянемо на фільм «День бабака». Життя головного героя фільму стає дивним та абсурдним. Щодня він повторює один і той же день, прям до секунди. Всі події передбачувані наперед. Він буквально проживає кожен свій день як попередній. Тобто це буквально оцей вираз «мій кожен наступний день як попередній», виведений до гіперболізації і абсурду, герой реально проживає свій кожен день як попередній. Це один і той самий день. Від величезного страху до бігу у крайнощі, задоволення, і що все життя не має жодного сенсу. І так, за першою версією сценарію, персонаж Мюррея мав провести у часовій петлі десять тисяч років. Однак автори обдумали це рішення і зменшили все до десяти років, хоча чітко це ніколи не звучить у фільмі. Уявіть, десять років він проживає один і той самий день в одному маленькому містечку, де одні й ті самі люди роблять одні й ті самі дії.
І він, як і Сізіф, знаходить себе щасливим у цій ситуації. Ну, звичайно ж, через десять років рефлексії. І у цій кризі буття він обирає робити добро, допомагати людям, покращувати себе, зробити цей один нескінченний день, тобто символ нашого з вами постійно повторюваного життя, своїм щастям. Він радіє цьому абсурду, цьому одному і тому самому дню, все своє подальше життя. Він напивається ним і нарешті стає щасливим і розвінчує це прокляття. Ці дві роботи, Dark Souls, День бабака, вони демонструють нам, якби у такій більш зрозумілій манері, філософію Камю, як у безвиході знаходити щастя. Камю каже, робити щось з певною винагородою, вірити, що є якийсь Бог, який за твої старання тебе винагородить, робити щось заради успіху, ідеологічного щастя, винагород – це, звичайно, круто. Але боротися, коли у цьому немає жодного сенсу, коли ти знаєш, що ти програєш, ось це справжня свобода у цій ситуації – обирати боротьбу. Бо перед обличчям абсурду, знаючи, що це ніколи не закінчиться, він парадоксально залишається найвільнішим з усіх. Він сам творить свою долю, кожного разу обираючи боротьбу, навіть знаючи, що вона ні до чого не призведе. Відмінність Сізіфа від усіх героїв міфології полягає у тому, що він то якраз обирає боротися, знаючи, що програє. Боротися, маючи шанс, це вже доволі непогана втіха. Ти ніби уяромлений цим шансом. Твій вибір тоді не настільки вільний, адже ти заручник певної мети, іншого життя і так далі. А Сізіф у своєму ядрі бореться з абсурдністю існування як такого. Як саме філософія абсурдизму висвітлює парадоксальність нашого буття? Як вона вплинула на існування усієї філософської думки? Заглибимось у цю філософію вже у розширеному відео тільки для моїх спонсорів та патронів. А після вже поговоримо про практичні поради від Камю та Сізіфа саме для нас. Для своїх спонсорів та патронів я роблю унікальний контент, безліч унікальних відео, години розширених відео та доступ до спільноти цікавих людей з усієї України. Якщо ви серед тих небагатьох, кому цікавий такий контент і хоче підтримати поп-філософський канал на українському ютубі, залітайте, посилання у закріпленому коментарі, і там у вас вже буде купа контенту, я доєднаю вас до спільноти, де ми постійно спілкуємось, і купа усіляких прикольностей. Все, продовжуємо.
Головна ідея, якою вчить нас Сізіф через ручки Камю, це пояснити, як жити у світі, у якому немає сенсу. Сізіф демонструє нам, що ми можемо обирати, як ставитися до цього абсурдного світу і обирати, що з цим робити. Камю вказував, що розуміння абсурдності світу і мимовільного кінця життя може допомогти нам цінувати певні моменти цього життя і бути ми вдячними за свою свободу, усвідомлювати цю абсурдність. І він наголошує, що треба постійно шукати цей безсенсовний сенс постійного проживання абсурду, бо суть не у меті певній, що ми колись дойдемо до цілі життя, а у самому процесі. Сучасна психологія, до речі, теж наголошує, що головне у житті – це не лише досягнення певної мети, але й сам процес життя. Важливо сприймати кожен момент, розвиватися, навчатися та відчувати радість у самому акті досягнення цілей. Бо досягнення мети – це всього лише секунда, але процес досягнення мети – це дев'яносто дев'ять відсотків твого життя, і от на ньому і треба акцентуватися. Цьому вчить нас Сізіф. Цінуйте сам процес, будьте свободними, навіть попри всі обставини, які можуть забрати цю свободу у вас. Знайдіть свої сенси у цьому абсурдному світі і боріться цим самим у абсурдній боротьбі проти абсурдності. Якщо ви, як і я, ненавидите цю фастфудну мотивацію з тіктоків, досягай усього, гей, то у мене є ще відео на каналі, де філософи пояснюють фундаментальні речі, які справді можуть змінити ваше життя. Якщо ви хочете підтримати поп-філософський контент, то посилання у закріпленому коментарі. Дякую вам величезне.